Усім доброго дня! Одна з моїх коліжанок просила зняти відео про мій інжир, як я його вирощую. Світланко, це відео для тебе. Показую свій інжир. Це в мене чотирьохрічка. Ось. І тут в мене вже дозрівають е, другий урожай. Перший урожай ми вже з'їли. Що хочу сказати, інжир, він субтропічна рослина, любить вологу і тепло, і родючі ґрунти. Чим більше ви будете давати підживлення в землю, тим більше будуть його плоди. Перші плоди, які утворюються навесні, вони самі крупні і саме більше він дає урожаю. А за другим урожаєм це вже плоди більш, ну, менші і достигають вони вже десь у жовтні місяці, коли морози. Тому найкраще для Вінницької області, де я живу, це вирощувати в контейнері. Ти собі занесла до хати, і він тобі там достигає. Інжир, хоч і любить тепло, але жару він не любить. Во всякому разі, це мій сорт, який, я не знаю навіть, як його звати, цей сорт, але він смачний. Я його колись купила на базарі, так він в мене і є. Існує багато сортів інжиру, але ви повинні обирати самозапильні сорта, тому що, щоб він гарно, рясно родив, потрібна оса така маленька, де він проростає. Вони, ці оси, коли ці шишечки ще маленькі, вони там роблять дирочку, бо там всередині квітка знаходиться. Всі думають, що це ягода наростає зразу, але ні, там всередині знаходиться квітка. І ці оси прогризають, залазять туди і там опиляють. Вони дуже манюпенькі, ті оси. І тоді йде опилення і гарно родять ці фіги і інжир. У нас таких нема ос, тому самозапильні старайтеся шукати. Кожний сорт має свій смак. Мій має смак полуниці з фейхою, фейху... <laughs> Йою.
Фейхоа і полуниць. Отак. Це такий разом смак. Він фіолетового кольору. Насчет, значить, він в мене ціле літо знаходиться під черешнею. Ось черешня. От, полутінь. Коли дуже жарко, його потрібно оприскувати, бо інакше буде ось тут уже от сонце попало на нього, жарило. У нас сьогодні сорок градусів жари було. І він от, отак починає. До речі, коли жарко, він може скидувати плоди і листя. Тому потрібно слідкувати за тим, щоб його оприскувати. І земля не пересихала, бо якщо пересихає, він теж скидує листя і плоди. Насчет цього він капризний, да. Не зимує він у нас в Вінницькій області. Я пробувала робити і траншеї, і зверху так закутувала, вони вимерзають. Ось в мене результат експерименту. Він змерз. Я його викопала все одно корінь і посадила в відро. Думаю, може відживе. Це він в мене зимував в траншеї, накрита, накритий був кукурузинням, щоб повітря поступало, бо якщо немає повітря, він там зіпріє. От. Таку траншею глибоку викопала, була положила ці всі гілячки на землю туди, зверху накрила кукурузинням, бадиллям, накрила агроволокном, накрила ще утеплителем, щоб воно не змерзло, але воно все одно пропало. Це в мене вже один раз я просто обкутувала кущ, утепляла, він змерз, до коріння був пустив з коріння це, це. От, потім він наростив, правда, бистру масу. Я його знов викопала траншею, закопала, сховала на зиму, він все одно змерз. Ой, що я наробила? Як він ламається, виділяється зразу таке молочко. Воно ядовите. Тому якщо ви будете обломувати там листя або вершечки, коли так багато плодів, то вершечки надломлюють, щоб вже воно не росло далі, а формувався урожай. Виділяється ось таке молочко.
І можна отримати опіки. Так що насчет цього будьте обережні. Значить, насчет, він випускає швидко. Ну, це в мене сильно примерзло, то воно в середині літа випустило. То не страшно, я його зараз примотаю, воно далі буде собі. Або, або землею присиплю, воно вкоріниться, то не страшно. Якщо воно не примерзло зимою, а тільки навесні примерзли верхня частина, то тоді воно швидко випускає з коріння нові пагони і без, швидко відновлюється сам, сама, самий кущ. Насчет живців, значить, в мене ось тут три живця він пустив, цей домашній. Я їх не буду трогати, воно в мене вже так і буде рости до весни. Коли ці фіги достигнуть, я його занесу в прохолодне місце, щоб листя вже зовсім опало, і тоді занесу в погріб на зимовку. Навесні, навесні я ці пагони відріжу, тут в них є вже коріння. Вони, он, бачите, воно вкорінюється гарно. Відділю і посажу в трьохлітрові контейнери. І вони в мене будуть рости в трьохлітрових контейнерах до наступної весни. Навесні я знов буду пересаджувати в п'ятилітрові контейнери. І на наступний рік уже в відрові, в десятилітровий контейнер. Можна, обов'язково, верніше, потрібно кожного року пересаджувати в більший контейнер ваш інжир, щоб заполонялася коренева система. Ну, розросталася і ваше дерево, кущ гарно себе почував. Зараз практикують, правда, щоб от не пересаджувати, а от десятилітрове відро, там, наприклад, зробити по п'ять міліметрів дірки знизу, і тоді коренева система уходить в землю. І, і тоді не треба пересаджувати в більші контейнери. Но мені здається, все одно він там приболює і Все одно він там страдає від, від цих обривання кореневої. То краще, найкраще це кожного року у поступово збільшувати контейнер. Ну, для жінок, то, звісно, лучше так, до двадцятилітрового відра дойти, а там просто ну, садити новий інжир, щоб не тягати ті п'ятдесятилітрові або столітрові контейнери, то ну, того не варто. Або все-таки краще посадити, якщо є в опалювальну теплицю. Ну, ніби так все розказала вкратце, щоб було зрозуміло. Так що вирішуйте самі, чи садити вам ті інжири, чи краще купити вже готові. Ну, це більше для себе цікавинка, хто рослинами увлікається. <laughs> Помню, як перший раз він зародив, було три ягодки, ну, великі такі, і даємо чоловікові і синові, щоб вони скуштували, а вони не будемо їсти. Що це воно таке синє, таке страшне. <laughs> Ні, каже, ну якесь ядовите, сама їж. Ну, ми з дочкою столували. Смачне, звісно, ну, кожен рік я собі маю, мала з двох, бо це я вторік вирішила посадити його теж в, на зиму. Не на зиму, ну, в мене з весни я його висадила, воно росло собі, а на зиму я все-таки зробила оцю траншею, воно все одно пропало. То я кажу, найкраще це контейнерний спосіб вирощувати інжир. Найкращий, бо там жарко, можна десь перенести, холодно теж можна десь перенести і не переживати, що урожай пропаде. Отакий він інжир. Ну, кого він цікавий, то, звісно, треба багато інформації читати. Серед комах, во всякому разі, в мене немає. Я не наблюдала, щоб в нього були якісь шкідники чи хвороби. Єдине, я кажу, це, що якщо в траншеї він може спаритися або змерзнути все одно. Заморозки він, що кажуть, що там до двадцяти градусів морозу витримує, неправда. Хіба там, якщо там градусів десять і то один день, то він, можливо, ще витримає, а так він змерзає.
Дає він два рази урожай на рік при хорошому догляді. Я кажу, перший урожай навесні дає великий, масовий, а потім вже під, ну, під осінь дає другий урожай, ну, плоди вже менші. І менше їх. Якось так. Ну, на цьому все. Усім бажаю всього найкращого. Якщо будуть якісь ще питання, можливо, пишіть. Що буду знати, відповім. Може, я щось забула ще сказати, але ніби так вкратце все пояснила. До нових зустрічей!